Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати творожну запіканку. Запіканка чудова, пухка, смачна. І для цього нам потрібно творог, у мене домашній, і потрібно 700 грамів творога. Також нам потрібно цукор 5 столових ложок. Також потрібно ванільний цукор, 4 яйця. Також сметана 2 столові ложки і 1 столова ложка. Це у тісто, це зверху я буду змащувати. Також потрібно манна крупа 4 столові ложки. Також дрібка солі, ну і кусочок вершкового масла для змащування форми. І так, творог я відправила в більшу ємність. І зараз блендером я перетру наш творог в однорідну масу. Трохи перетерла, відправляю яйця і буду далі перетирати наш творог. Маса зараз чудова, однорідна. Блендер можна забрати. Далі я відправляю дрібку солі. Я відправляю ванільний цукор. Я відправляю манну крупу. Відправляю цукор. І відправляю сметану там, де у мене 2 столові ложки. 1 столова ложка вон залишилась. Я буду змазувати зверху наш виріб. І все це я гарненько розмішую. Духовочку зараз включу, хай розігрівається. Розмішую нашу творожну масу. Для сладкоєжок цукор можна підкоректувати. Але ця запіканочка з такою кількістю цукру виходить помірно солодка. У зимову пору року я печу цю запіканочку з сухофруктами. Зараз в літню пору року, де в нас багато свіжих фруктів, я не додаю сухофрукти, тому що ми будемо її куштувати в прикуску із свіжими джемами і фруктами. Тому я обмежусь ось одним творогом без сухофруктів. Як завжди, я показую вам тільки основні моменти, щоб економити ваш дорогоцінний час. Форму я змастила вершковим маслом. І в мене поки прогрівалась духовочка 10 хвилин, поки я змащувала форму, моя маса постояла, і там у мене входить манка, вона якраз встигла розбухнути. Далі всю цю масу я відправляю у форму.
Масу я відправила в форму. Далі в мене ще тут стояла сметана. Сметана в мене домашня, чудова. І я її відправляю зверху на наш виріб і розподіляю рівномірно нашу сметану. Ось і все. Я відправляю в розігріту духовку при температурі 180 градусів. І ось моя чудова запіканочка готова. Запікалася в мене вона 45 хвилин при температурі 180 градусів і дам можливість їй трошки охолонути. Ось така рум'яна і чудова. Звичайно, не стрималася, не дождалась, поки геть охолоне. Вже врізала. Ось така чудова, пухка, м'яка, ніжна, запашна. І до неї в мене є фруктове желе, яке прикрасить смак нашої запіканочки. Це дуже смачно, готувати не складно. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім бажаю приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!